Чи замислювалися ви коли-небудь, чи є ваш мозок чимось більшим, ніж просто біологічний комп'ютер? Давайте зануримося в одну з найбільш карколомних ідей у науці – квантову гіпотезу мозку. У той час, як більшість вчених розглядають мозок як класичну систему, подібну до вашого ноутбука, деякі теорії пропонують щось набагато екзотичніше. Візьмемо, наприклад, фотосинтез. Рослини використовують квантову магію для надзвичайно ефективної передачі енергії. Чи можуть наші нейрони робити щось подібне? А ще є відома теорія Orch-OR – оркестрована об'єктивна редукція Роджера Пенроуза та Стюарта Гамероффа. Вони припускають, що крихітні структури в наших нейронах, які називаються мікротрубочками, діють як квантові комп'ютери, і що саме колапс квантових станів у них створює саму свідомість. Важливо знати, це надзвичайно суперечлива ідея. Більшість експертів стверджують, що мозок надто теплий і вологий, щоб делікатні квантові ефекти могли вижити. Але хіба не захоплююче думати, що таємниці нашого власного розуму можуть бути приховані в химерному світі квантової фізики? Що ви думаєте? Поділіться своєю думкою в коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові глибокі занурення у загадки науки.